Кожен має право на власний унікальний автомобіль. Базові або стандартні комплектації не завжди здатні задовольнити людину, яка прагне до індивідуальності. Як створити свій персональний автомобіль і наскільки він стане іншим? І чи лишиться новим? Додаткове обладнання – це не просто дозамовлення фаршировки, тут є свої але. По-перше, кожен автомобіль справді унікальний, тому що він підходить саме вам. Тому вибір додаткових девайсів або матеріалів – це персоналізована справа. Автоцентр «Прага Авто на Кільцевій» реалізовує цю справу з комплексним підходом. Консультація, вибір і сертифіковане обладнання – кожен з тих етапів дозволяє і зекономити час, і створити саме той автомобіль, який вам хочеться. Це стосується і технічних опцій, і звуку, і спеціальних матеріалів та стайлінгу для салону, і зовнішнього обвісу. Перелік опціональних покращень широкий, причому він централізований і сертифікований. Сертифіковані тут і обладнання, і сам процес установки додаткових опцій. Сервісні ділянки в Прага Авто на Кільцевій дозволяють інтегрувати усі досяжні рішення. Для цього тут працює сформований відділ установки додаткового обладнання. Вам потрібна розетка в багажник чи шкіряні елементи салону, або додаткова оптика чи кольоровий дисплей? Усе це реалізується і реалізується кваліфіковано у відповідності до специфікації автомобіля, його технічних та інженерних особливостей на професійному обладнанні у виконанні професійно підготовлених спеціалістів. Крім того, ще одна сезонна опція – зимові шини. Мало хто знає, що абсолютно усі автомобілі потрапляють до дилерських центрів на літніх шинах. Але безпека – це один з головних факторів, які створюють імідж марки. Тому Прага Авто на Кільцевій під час купівлі автомобіля в зимовий сезон встановлює на вашу «Шкода» зимову резину, а також пропонує сервіс безкоштовного зимового зберігання шин протягом шести місяців і знижки на літню резину до тридцяти відсотків. До того ж, для тих, у кого існує так звана проблема вибору, є спеціально підібрані пакетні пропозиції: аудіо плюс сигналізація, вібро та шумоізоляція, тюнінг-пакети. І до того ж, ці пакетні додатки суттєво вигідніші за поштучне замовлення. І це теж дозволить зробити ваш автомобіль більш індивідуальним.